Українці, які заїхали в Польщу до повномасштабного вторгнення, можуть лишатися до дві тисячі двадцять четвертого року. Проте не всі. Польський уряд надав пояснення, які категорії українців можуть спокійно перебувати на території країни ще майже рік, і яким все ж доведеться подбати про легалізацію. Чи знаходитесь ви в зоні ризику? Про це ви дізнаєтесь в цьому відео, тож обов'язково додивіться його до кінця. Але спочатку хвилинка важливої інформації. Друзі, зараз українській економіці як ніколи потрібна наша допомога. Кожна гривня, злотий, крона та євро принесені в Україну – це маленький крок до перемоги та європейського майбутнього. Тож, якщо у вас є можливість підтримувати українців, що лишаються на батьківщині, робіть це. А допоможе в цьому сервіс TransferGo, якому довіряють більше двох з половиною мільйонів українців. Переходьте за посиланням під цим відео і надсилайте кошти швидко, просто і безпечно. Ну а я повернусь до роз'яснень польського уряду стосовно перебування українців. Отож, як ви напевно знаєте, в липні Польща скасувала епідемічний стан, а разом із ним і автоматичні продовження документів на перебування іноземців. Це означає, що впродовж липня громадяни інших країн мають легалізуватися в Польщі, тобто оформити візу, в'їхати після коридору по безвізу тощо. В іншому випадку їх попросять залишити країну. Українці, які в'їхали в Польщу до війни, наче теж підпадають під дію цього закону. Адже на той момент ще не було тимчасового захисту, а дні по безвізу чи віза мали вичерпатись. Проте, як пояснює державний сайт Польщі, для цієї категорії українців зроблять виключення, але лише в тому випадку, якщо на момент початку війни у вас були підстави для легального перебування в Польщі. Що це означає? Зараз багато блогерів висвітлюють ці роз'яснення так. Якщо ви до двадцять четвертого лютого перебували в Польщі, ви можете перебувати в Польщі аж до березня дві тисячі двадцять четвертого. Але вони гублять один важливий момент. Зверніть увагу на це. Якщо ви перебували саме по продовжених через епідемічний стан документах, тоді вам все ж доведеться або виїжджати з Польщі і чекати коридор по безвізу, або ж оформлювати візу, або шукати інший шлях для легального перебування. Ви належите до цієї категорії? Тоді вам точно слід проконсультуватися у нас стосовно того, як продовжити своє легальне перебування в Польщі. Напишіть нам у месенджерах в описі до цього відео, і наші менеджери знайдуть варіант, який найкращим чином підійде саме вам. Впевнені, ніхто вас не депортує. Однак варто поквапитись, адже до кінця липня лишається не так багато часу. А коли ви потрапили до Польщі і за яких умов? Розкажіть свою історію у коментарях, а також не забудьте підписатись на канал Першої Візи та поставити лайк цьому відео. Слідкуйте за нами, у нас перевірена інформація про життя та роботу за кордоном.